Київська дитяча залізниця. Майже як центральний вокзал в Києві. Пан...
Доброго дня, я знаходжусь зараз в залізничій
Дитяча залізниця?
дитячій залізниці Люкс.
В вагоні люкс, так?
В вагоні люкс.
Так, пане Остапе, дякуємо. Ви потім нам доповісте, допові... розкажете, що саме тут відбувається і що ви побачили, окей?
Окей.
Дякуємо. Це ми зараз в музеї залізничної дороги. Ти, що це такий музей? Рекомендуємо, да, Остап? Це такий ліхтарик здоровий. На паровозі був. Це маленький паровозний ліхтар. Це, типу, я так розумію, телетайп чи щось таке. Ця штука переключає стрілки, да, на путях. О, дядько такий. Кочегарь. Посада кочегарь. Тому він такий чорний. Да, вугілля. Та ну, я думаю, що воно нічим не пахне, цей експонат. Током дивись, щоб не вдарило.
А воно, воно тут не підключено.
Не підключено.
Тут нема того. Це типу вони зробили реалістично.
Реалістично. Так, а це хто? Дорожній майстер.
О, тут багато каміння.
А що там?
Дивись. Так багато каміння.
Ага, гравій.
А навіщо він? А, це так перевозили, щоб оці декорації робити, да?
Це металева там. Да, да, да. Щебінь так. Угу.
Декорації.
Ліхтарики, ліхтарики.
Ну, такий.
О, жива дівчинка. А це не експонат, це справжня красуня.
Оце не справжній.
А це не справжнє. Що, дякую, да пішли далі?
Ні, ми тут не все.
Що що?
Ми тут не все подивились.
А що тут?
Тут ще багато. Бачиш, ми таких штук.
Ну да. Ми ж були там.
Ми були?
Да.
Все, підемо.
Кажи дякую.
Дякуємо.
Пішли, котику. Далі, дякую.
Остап! Остап! Як тобі?
Пийте апельсиновий сік, це здоров'я і вітаміни. І у вас не будуть крихтися зуби.
Точно. Точно.